Так, ну що, погнали. Наших городських готово. Так, ідемо в офіс. Чик. Бляха, треба взутися. В хаті треба босому їздити. <laughs> Все, погнали. Йдемо, йдемо, йдемо. Ху-ху-ху-ху-ху. Ой, яка фірма. Офіс, бачите, я без маски навіть. А в нас там в Україні що, маски? Великі офіси. Відкрито. Так, так, так. Треба поправити телефончик, щоб мені не було видно. Ліпше так. Ніяк. Отак краще. Там teraz ładujesz jeden ładunek. Щось воно довго. Туда? А, окей. Треба перейти. Тут пише офіс, блін, ресепшн. А тут на ресепшн сюди, напевно, треба йти. О! Бачите? О. Тут. Що вони, блін? Кажуть, країна нікуди не спішить. <laughs> Іде дядько якийсь до мене. Hello? Hi. Ref number. Ага. І one pallet з кара.
Ref numer i w car one pallet trzeba ten.
Ja, dat weet ik maar. To which country? Wacht maar, laat maar.
Yes?
One moment.
Даніель, блін. Алло. Ну, Даніель, а ну, ja jest тут на miejscu, a oni wie, co jedna paletу trzeba wyrzucić тут в них на фірмі?
You have to go to France? You have to go to France?
Left to go, nie mówię, co like to go to front. Co to jest? Co? Nic nie rozumiem, co oni gadają.
You can don't on the dock. But language do you speak?
My car?
Yeah.
One.
Yeah, by car, but can you put them on the dock?
Dock?
Ja, laat maar. Which language do you speak? Polish,
Polish, Polish.
One moment.
О, окей. Зараз, значить, прийде якийсь поляк, буде мені пояснювати, що він хоче. <laughs> Що як я, курва, не знаю англійської мови? Добре. Я просто я не розумію, co on gada i
He don't understand what you say.
Can he put the car on his dock, on a dock? Can he?
Yeah, okay, but which number?
No, I don't know if it's fixed. You have to ask, can you car on a dock?
Czy może pan postawić swój samochód do doku?
До доку? Так, може поставити до доку, але там нехай пані помовить йому, що у мене є одна палета, яку я мушу тут вижучити і тут заладовувати.
Że ma pan jedną paletę w środku, tak? I co z nią nie tak?
Ні, ну я мушу тут вижучити її, а inne załadować.
Aha, Okay. He have on truck one pallet, and this pallet must be stay here.
Then he want to load that
Załadować po temu RAF numeru.
Sorry, but he can here.
Yes.
He can put him on dock.
Jaki?
No i zaraz, bo on powie numer, gdzie stanąć.
Ага. Ой, то тяжко.
7.
Rampa 7. Six, nie. One, two, three, four, five, six.
No sex.
Seven, seven, seven.
No sex. No, yeah, always.
О, секс. Ні, ну, та секс тільки вечором.
No sex. Dock 7.
Окей. Курва. А. Так, поїхали далі. От так от то працюється, блін. Не знаєш англійської мови, паси коні, блін. Але нічого. Якось ми даємо раду. Все буде добре. Зараз ми під'їдемо до сьомої рампи. Так, треба собі визувати зразу, коли сідаєш в хату. І погнали. Так, потім будемо слухати музику. Погнали на... Блін, зараз буде пікати. Зараз буде пікати. І погнали під сьому рампу. Вйо, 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 Русланю, вйо. Вйо, вйо, вйо. Так. У нас дев'ята, 10-та. Пауза.